Доброго дня. Продовжуємо розмову про Буський районний суд Львівської області та зловживання суддями цього суду. 19.09.2019 року до Буського районного суду надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Коваля Романа Романовича, що був затриманий поліцією у стані алкогольного сп'яніння за кермом автотранспортного засобу 9.09.2019 року в місті Буську. За наслідком авторозподілу судову справу номер 943/1738/19 отримав суддя ЖУРИБІДА. Нагадаю, що згідно приписів статті 38 КУпАП строк накладення адміністративного стягнення за статтею 130 на той час становив 3 місяці з дня вчинення правопорушення і для даної справи закінчувався 9 грудня 2019 року. Суддя ЖУРИБІДА майже 2 місяці не дивився в сторону цієї справи. Мабуть, очікував того критичного строку, після якого поліція не зможе виправити недоліки, виявлені ним у документах, що надійшли до суду. 08.11.2019 року ним ухвалена постанова про направлення справи на допрацювання до начальника Буського відділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області. Протокол про адміністративне правопорушення ОБ номер 045686 від 9.09.2019 року не відповідав вимогам статті 256 КУпАП. Мабуть, суддя ЖУРИБІДА розрахував точно, тому що матеріали справи після допрацювання надійшли до суду тільки 4.12.2019 року, тобто за 5 днів до закінчення строку накладення адміністративного стягнення. Але вишня на торті полягає в тому, що справа була розподілена не раніше визначеному судді Журибіді, який виявив порушення у протоколі і направив справу на допрацювання, а іншому судді, що не мав до цієї справи жодного відношення, судді Шендріковій. Кожний суддя, що поважає себе як табличку множення і краще за мене знає вимоги положення про автоматизовану систему документообігу суду, що затверджене рішенням Ради суддів України номер 30 від 26 листопада 2010 року. Адже це положення регламентує автоматизований розподіл справ між суддями.
Згідно цього положення, визначений перелік справ щодо передачі їх раніше визначеному у судовій справі судді, яким у нашому випадку є суддя ЖУРИБІДА. Він іменинник цієї справи, виявив порушення протоколу, скерував справу для доопрацювання, він мав би і контролювати виконання та виправлення порушень протоколу. Це було би логічним, тим більше, що це передбачено приписом пункт 2.3.44 положення, у відповідності до якого раніше визначеному судді у судовій справі передаються судові справи після дооформлення. Чому справа була розподілена судді Шендріковій? Невідомо. Можливо, була вказівка Журибіди? Хочу зауважити, що неодноразово стикався із подібним явищем і в інших судах, про що планую розповісти окремо. Суддя Шендрікова 24 лютого 2020 року ухвалила постанову, якою закрила провадження по справі про притягнення до адміністративної відповідальності Коваля за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, за закінченням строків, передбачених статтею 38 КУпАП. Ознайомившись із текстом цієї постанови, я не зрозумів, для чого суддя ЖУРИБІДА направив справу на доопрацювання. Він своєю постановою забракував протокол, а суддя Шендрікова жодного слова не вказала у тексті своєї постанови про ті порушення, що мали бути виправленими. Якщо їх можна було, звичайно, виправляти в протоколі, це треба було дописати прізвища та адреси свідків, зробити виправлення годин, проставити відмітки про роз'яснення статті 56, 55, 59 Конституції тощо. Тобто треба було в протокол внести виправлення. Хто міг і як міг зробити виправлення, це вже інше питання. І чи вони були зроблені, в чому я глибоко сумніваюся. Іншими словами, у протоколі відсутні, у протоколі, вірніше, так будемо говорити, у протоколі про адміністративне порушення ми не знаємо, значить, які були зроблені виправлення, значить, у відповідності до вимог статті 265 КУпАП.
Вказане дає мені підстави стверджувати про порушення суддями Журибідою та Шендриковою бангалорських принципів поведінки суддів, в тому числі третього показника чесність та непідкупність, та шостого показника компетентність та старанність, адже в мене, як у стороннього спостерігача, виникли сумніви у їх чесності та непідкупності через відсутність, на мою думку, компетентності. Виконання всіх обов'язків, включаючи винесення рішень у справах, розумно, справедливо та з достатньою швидкістю. Суддя Шендрикова, отримавши 4.12.2019 року справу після авторозподілу, мабуть, погодилась з порушенням принципів положення про розподіл справ, раніше визначеному судді, не заявивши про ці порушення. Тобто вона, на мою думку, наперед була повідомлена про цю справу, що означає звичайний договорняк. Принаймні так все виглядає зі сторони. Строк накладення адміністративного стягнення закінчився 9 грудня 2019 року. Для чого суддя Шендрикова призначала розгляд справ на 18 грудня 2019 року та 24 лютого 2020 року? Вона ж адекватна людина. Чи ці відомості внесені до постанови, щоб створити видимість бурної діяльності, бурхливої діяльності? Для чого треба було тягнути розгляд справи, якщо строк притягнення водія пияка закінчився ще 9 грудня? Як на мене, то викладена інформація зайвий раз підтверджує зловживання суддями службовим становищем, в даному випадку суддями Журибідою та Шендриковою, що, махлюючи справами, використовуючи свої посади та службові обов'язки, вчинили дії на шкоду інтересам суду та суспільства, створивши умови для звільнення від притягнення до адміністративної відповідальності правопорушника. А скільки таких порушень вже вчинили згадані судді? Можна зробити, звичайно, приблизні підрахунки, але для цього треба багато часу. Кожного разу, залежно від кількості справ або документів, в будь-якої сторонньої особи, як і в мене, може виникати відчуття нечесності та підкупності суддів через їх некомпетентність, можливо, удавану некомпетентність, таке теж можливо, що зафіксовано ними самими у судових рішеннях. Це ж яку кількість брехні в цілому по Україні внесено суддями до Єдиного державного реєстру судових рішень?
Якщо я заходжу в цей реєстр, витягаю ці всі документи, які я оприлюднюю, де є внесені відомості, які не відповідають дійсності. Скільки серед них таких, до яких внесено неправдиві відомості? 100, 200, 1000, 100 тисяч, мільйон, невідомо. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, коментуйте, коментуйте мої розповіді. Можливо, оприлюднюйте якісь відомі вам інші факти зловживань і порушень суддями закону. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. Дякую за увагу.